Привіт! Мене звати Мар'яна. І сьогодні я вам покажу, як робити ось такі браслетики. Ти можеш е, використати будь-який колір ти хочеш, але я думаю, що я використаю синій із чорним. Починаємо. Беріть, си- беріть резиночку вашу і оце мій станок і кладьте те на, е, станок, на паличку, де, в- яка один раз на вулиці. Отак. І тоді е, тягніть вниз тло- дуже трошки, щоб було місце для другої. Тоді беріть чорну і кладьте її ось. Упсі. Ось так. Оп, поклали. Продовжується робити, доки дійшли до самого кінця. Я не буду говорити, бо ви вже на- знаєте, як це робити. Просто ось так. Ось. Просто так я вже зробила тут.